І всім привіт! Привіт, привіт, привіт. Ми продовжуємо і доброго дня, то есть, перепрошую, ми продовжуємо грати ферму симулятор 2020 на телефоні. Значить, на сьогоднішній день у нас вже достигла соя. Цей трактор докидає мільдобрива. Ми продаємо всю сою, яку маємо. І нарешті починаємо скотоводство. Тобто починаємо вирощувати тварин. Перше почнемо з коників, а далі буде видно. В принципі, нам поки що на цю серію, я думаю, ми б мали змолотити повністю всі поля. Обмолотити, зразу ж пускати трактори ззаді, най сіють, най обробляють поле, продавати сою і туди заробляти капіталь. Капіталь. Тоже, блін. Так. Ну, все ідеально не може бути. Ідеально говорити теж не вмію. Я вчуся поки що проходити і зацікавлювати вас на те, щоб ви переглядали це відео до кінця. Так що дивіться відео до кінця. Кладіть зразу лайчик, підписуйтесь, кладіть дзвіночки. Далі буде більше, все я вам обіцяю. Якщо буду бачити заохочення від вас, я буду мати заохочення для себе, щоб знімати для вас відоси і старатися краще і ліпше все робити. Над тим, як я буду загружати відоси, я от думав, пробував над швидким інтернетом загружати, але я загружаю все через додаток. І все рівно не виходить через, ну, все рівно виходить якість відео. От, в минулому відео, там, де у нас посівна була, ви можете бачити, що все рівно якість відео не така сама. Я його монтую в 4К, знімається воно в 1000 FPS. Ну, там якість має бути взагалі шикарна, а вона взагалі гімно, можна сказати. Значить, попробую я сьогодні через Google Chrome. Через Google Chrome загружу. Якщо буде якісь зміни на краще, це буде добре. Якщо ні, то значить треба буде витягати ПК, заходити на ПК і кидати перше на ПК відео, а потім вже аж загружати. Тоді мені вже буде потрібно набагато більше відосів зараз запускати, хоча б 3 відоси зазняти і випустити через те, що на ПК я не зможу кожен день заходити. У мене робота, трошки зайнятий, і от вільний час я знаходжу час, щоб просто пограти і показати вам, як я граю. Так.
Ну, третя серія зайшла взагалі шикарно. Четверта вчорашня, хто не бачив, переглядайте, хто зайшов тільки на це відео перший раз. Заходьте на першу серію, переглядайте мільком. Я думаю, буде вам інтересно подивитися все спочатку. І підтримуйте, будь ласка, лайком. Такий хоч маленький лайкчик поставте. Хоч маленький лайкчик поставте і підписуйтесь. Далі будемо проходити інакші ігри. Можете писати в коментарі, я не виключаю коментарі. Пишіть коментарі, які хочете. Яку ігру далі проходити, яку ігру скачувати. Я буду прислуховуватись і буду проходити ігри, які вам подобаються більше. Буду підстроюватися під вашу аудиторію. Так. Ну, зараз погода на дворі нельотна, дощик падає. Просто шикарно. Ну, все рівно на роботі працюю, потрібно працювати. Потрібно працювати. Так. Думаю, що так буде якість ліпша. Я сьогодні попробую, якщо ні, значить завтра заливаю відос через ПК. Заливаю відос через ПК, може навіть два відоси через ПК залию на завтра і на післязавтра. Так, щоб, ну, ви мали що дивитись. І там далі будемо вже рішали. Якщо відос з ПК буде набагато ліпше, значить будемо заливати відоси далі з ПК. Маю таку масштабну ідею до Нового року назбирати 1000 підписон. Ну, хоча б 1000 підписон до Нового року. У нас залишається, грубо кажучи, 1,5 місяці. Нам трошки треба потужитись, буду випускати відоси частіше. І зараз буду, напевно, що скачувати ще одну ігру і буду проходити дві зразу. Тобто один відос буде виходити одного дня, а другий відос буде виходити другого дня. Тобто одна ігра одного, друга другого дня. Пишіть, яку наступну ігру мені скачувати і яку теж проходити. Ну, ферму я зараз не буду, я вже би хотів 23-ту, то есть 23-ту ферму я би хотів зараз цю пройти, так як я вам говорив в минулих відео, до якої степені. І далі проходити вже 2023. Там набагато все краще і все ліпше. Я Ну, я граю через iPhone, і мені потрібно буде її купувати через App Store. Тим, хто на iPhone, на Android набагато легше через те, що Android можна скачати піратку і встановити піратську. Ну, піратку. Може і на Android можливо, але я так, ну, я такого не знаю, я таке не практикував поки що. Так що мені потрібно всі ігри через App Store скачувати. І цю ігру я купував, і багато інакших ігор я теж купував. Але поки що проходимо цю, і я зайду в Play Market. Так думаю, що може буде дальнобойщики, то есть Euro Truck Simulator, там є досить прикольна ігрушка. Тоже прикольний розвиток, симулятор. Можу і інакше, типу, броділки, стрілялки, типу, всяке таке можу грати, типу. Майнкрафт би хотів пограти, серйозно, да, Майнкрафт би хотів пограти, ну його теж треба купувати. Так. Коштує около 10 доларів. Ну, в принципі, з таких ігор, що я знаю, типу, ну, зараз поки що будемо шукали, будемо грали такі ігри, які доступніші. З часом, я думаю, і до Майнкрафту дійдемо. Дійдемо до 23-ї ферми. Ну і багато інакших ігор будемо, звичайно ж, проходити. Будемо це все вам показувати, розказувати. Все має бути шикарно, я так думаю. Так, ще трошки буде у нас повний бункер. Трактори стоять, я напевно, що зараз їх запущу, нехай вони працюють. Нехай робить зразу культивацію ззаді мене. Так, щоб було на порядок швидший обробіток і на порядок швидший врожай. Чим швидший врожай, тим більше грошей ми заробляємо. Це, звичайно, понятно. Це понятно. Так, кидаємо назад. Ну, в принципі, хотілося б пройти на максимум ігру, скільки можна. Назбирати скільки можна техніки. Якомога більше техніки назбирати. Думаю, контент буде, буде прикольно, буде шикарно. Ще й так пам'ятаю, що от 2009 ферма на ПК. То, блін, зараз тут на телефоні граю і згадую ті часи, коли я сидів ще маленький за комп'ютером і грав ту ферму, де не можна було поставити толком працівника, бо якщо ти на градус помилишся, то він там вже вийде на клин на кінці поля. Де не було заборони, де можна було робити обробіток землі. Там було все рівно. Так, я напевно, що зараз поїду, висиплю. Тут у нас прицепчик лишив, бо трактор. Так, і поставлю, напевно, що працівника поки що. Так. Обсипемо. Поставлю, напевно, що працівника, <clears throat> а сам відчіплю мільдобророзкидач від трактора, підчіплю прицеп, пущу трактор най працює на обробітку землі. На обробіток землі. І, напевно, що повернуся до... Так. Повернуся до молочення. Ну, в мене, в принципі, ще пару проходів і вже буде зелена соя. Потрібно трошки... Так, ще ніби все не висипав, але нехай так буде. Так, далі сою буде молотити. Так. Оп, оп, оп. Ну, не знаю. Підтримуйте, підтримуйте, будь ласка, підтримуйте, прошу вас. Підтримуйте підпискою. Я буду старатися враховувати ваші голоса і... Так, тут ми легенько заїхали, напевно, що в дерево. Зараз, секундочку. Так. Назад чуть-чуть. Їхав. Ти ще будеш стояти, а ти тебе... Так. Ти ще не дорозкинув, так? Ну, то ми розкинемо вручну. Ну, все. Буду старатись вам показувати шикарні, прикольні ігри. З ліпшою якістю і з ліпшим озвученням, наскільки можна, наскільки я зможу розвинути себе в цій категорії. Так, я не зрозумів, я там бачу. А, там дорога така. Я думав, що це саме, що я лишив. А ні, тут вже достигла. Тут вже достигла. Значить, тут вже мало би до кінця достигнути, я так думаю. Так, достигнуло до кінця, то вже можна молотити далі. Можна молотити далі. Так, в залежності, яка буде... Ну, це відео вже має бути, я не знаю наскільки. Але я повинен йти до того, щоб я продав зерно, повністю все. І в мене повинно залишитися ще, ну, щоб я покупив все, що я собі планував.
те, що я собі планував. Якщо так, то я зараз тут сію пшеничку, через те, що мені треба буде на цім полі тут, де ми молотимо, я буду сіяти пшеничку через те, що мені треба буде соломи. Треба буде мені соломи. Ага, так, подивимося зразу по ціні на сою. Ціна на сою дуже гарна, 1700. 1700. Так, включили. Дивимося, де воно є. Це вон там вдалині, де зелена стрілка. Так, і в принципі я зараз, комбайн розвернеться, я напевно, що доб'ю повний бункер. І їду зразу ж висипати. Так, а вона розвернеться, треба доїхати по сої. Добре. Їду зразу ж таки висиплю перший прицепчик і дуже... Так, в неї такий радіус розвороту. Це просто капець. Ну це не продумано трошки. Не знаю, можливо, в майбутній фермі вони вже трошки будуть розумніші, але ну, тут вони такі, можна сказати. Так. Досипаємо до повного прицепчика і погнали продавати наше зерно за 1700 за тонну. Так, здалося б вже би і більшого прицепчика, щоб не возитись 10 разів вперед-назад. Але це все буде по мірі можливості. Так. Ну, я думаю, щоб ми час не втрачали, можна їхати відвозити це. Їдемо, відвеземо і будемо бачити, скільки у нас вийде з цього грошей. Я, по-моєму, в тій серії продавав сою по 1500, по 1500, якщо бути точнішим. А зараз 1700 ціна. Ну, ціна трошки ліпша, набагато ліпша, ніж була. Так. Отут ми можемо купувати різні тварини. Тобто тут є корови, вівці, свинки і коні. Тут я не знаю, тут, напевно, що продавати. Ну, то. Продавати можна тюки буде. Так, це пшеничка росте, нічого, може ніхто не обідеться через те, що ми їдемо через чуже поле. Ну, прикольно зроблено, що тут вони ростуть всі поля, на всі поля обробляються, і ми повинні, ну, ми бачимо, як хтось щось сіє на чужих полях. Так, висипаємо зараз і будемо бачили, чи нам приблизно треба 80 тисяч. З цієї серії ще треба 30 тисяч заробити. Якщо ми їх заробляємо, це буде взагалі просто шикарно, шикарно. Так. Хоча б 10 тисяч з цього прицепчика. Взагалі було шикарно зараз.
Якраз, в принципі, так як я казав, ще 20 тисяч залишається, за 70 купуємо прицеп і за 10 тисяч купуємо двоє коників. І напевно, що ще з одного купимо зараз 4 коника, я так собі думаю. І так буде набагато краще. Так, я трошки вирізав, не вирізав, а зупинив просто запись екрану. Обмолотив ще два поля. Коротше, все домолотив до решти. Побачив, ну, вже заробив, відвіз ще прицеп, заробив 71 тисячу. Заробив 71 тисячу. Ще зараз довожу до решти і закупляю нарешті цей прицеп для того, щоб збирати солому і сіно. Так, секунда. Тут ми беремо сою. Так, сою взяли. Кладемо його сіяти на сою. Забираємо прицепчик. Він вже якраз доходить комбайну останній прохід. Так. Ну, в принципі, вже можемо купувати той прицепчик. Просто, просто, просто. Секунда, зараз. Так, вже не висипаю до решти. Так, купуємо той прицепчик. От він за 70 тисяч. Купили. Так, все, у нас тепер 691 долар. І тепер ми бідні. Там посіяв далі пшеничку через те, що потрібна буде солома коникам, і нам потрібно буде її збирати. Я вже, напевно, що вирощу ту пшеничку. Зараз посію всю решту. Вирощу пшеничку, продам пшеничку, зароблю ще якихось 10 тисяч, щоб купити хоча б два коника. І після того всього ми вже знімаємо наступну серію, купуємо коників, і я показую повністю всю технологію, як ці коники вирощувати і як їх далі розвивати. Так, зараз ми покажемо той прицепчик. Зараз ми покажемо той прицепчик. Секундочку. Продаємо.
Йдемо 30х. Ми якраз встигаємо. 9 тисяч. Ну, одного коника можемо купити, але вже назбираємо хоча б тисяч 15. І тоді вже будемо купували два коника на першу очередь, на першу чергу, тобто купуємо два коника, відвозимо сюди. Все, що їм потрібно, я буду показувати в наступній серії, яка вийде напевно, що завтра. Я так собі думаю. Так що зараз показую вам живий прицепчик на сіно. І, можливо, чуть-чуть заправимо живо трактор. Так, все, заправили трактор. Ось такий от прицепчик на сіно і на солому. Ми його купили за 70 тисяч. Так, все. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарного дня. Не забуваємо класти лайки, підписочку. Мені дуже приємно, коли ви це робите. Буде більше проходжень, більше всього. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Побачимось завтра.